Хлопці, всім привіт! Отак бджолярі з'їжджаються на обмін воску.
Всі двоє. Ще один кран роблю. Ще один вивод роблю. Кран.
5 гривен, да?
Ну, як бачите, поміняли ми сьогодні вощинки. Переїжджали до нас Дубовик. Класна вощина. Дякую їм за те, що приїхали. Я там вкину пару епізодів у ролик про те, як люди обмінювали. Багато не знімав. Хто хотів, той поміняв. Я думаю, що люди довольні. Поміняли чимало цієї вощини. Хто поміняв, прошу поставити лайк, поставити коментар під цим відео, як вам сподобалося чи не сподобалась дана акція. Ну і також ми поміняли. Я думаю, будемо тепер і на наступні роки так робити.